Іринкини казки. Чарівне горнятко. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки файніші, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки: Марійку, Ганусю і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трошки легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата вдалися дуже вродливі, як три корчики квітучої калини. Одного дня чоловік взяв своїх донюк у поле сапати мандибурку. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. «Добрий день, газдо, гризеш пісну нивку? Гризу паночку. А твої доньки все життя будуть отак гризти? Відай, будуть, бо ніхто не знає, яка доля чекає людину. А я знаю, хвалиться панок, у вашої старшої доньки буде щаслива доля, як віддасте її за мене. Чоловік здивувався. А ви хто такий? Я, Ольде Квіт, найбільший пан у сусіднім краю. Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його донька не буде бідувати. Може, ще й молодшим сестрам не дасть каратися на світі, а чимось допоможе, бо матиме звідки. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глипнула на ольди квіта файний з блакитними очима і чорною чуприною. Піду, тату. Тоді старий каже: У неділю справимо весілля. Е, ні, весілля буде в моєму палаці, заперечив пан, але мусите пустити молоду тепер. Найде зі мною. Чоловік подумав і погодився. Ходи, Маріко, сказав панич дівчині, перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівчина попрощалась з ріднею, сіла у бричку і поїхала. Минув тиждень, але Ольди Квіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле, з Ганусією і василинкою. Сапали скільки сапали, коли з лісу вийшов Добрий день, каже. Що далі гризете своє полечко? Та гриземо, тручаємо помало свою біду. А як наша Марійка? чому не приходить? Має малу дитину. Просила, щоб Гануся приїхала до неї хоч на тиждень. Допомогла їй. Гануся аж підскочила. Я поїду, тату, марійці самій сумно, побавлю дитину, і їй весело буде. Приїду і розповім вам, як вона газдує. Чоловік дав згоду. Гануся сіла в бричку коло Ольди квіта і поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку й Ганусю ніхто нічого не чув. Гей би каменем у воду впали. Настало знову літо. Чоловік вийшов у поле сапати мандибурку з наймолодшою донькою Василинкою. З лісу цього разу над'їхав Ольди квіт. «Добрий день!» – каже. Що гризете досі бідну землю? А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Гануся? Чому так довго не вертається додому? Я вже не раз хотів її привести. Але Марійка не пускає, каже, що їй буде сумно без сестрички. Гануся трохи заслабла і просила, щоб Василинка приїхала в гості хоч би на три дні. Потім разом повернуться додому. Я поїду, тату, не надовго, лише на три дні. Пустіть мене. «То їдь, але вертайся за три дні. Добре, тато. Василинка сіла в бричку, і коні рушили. Спочатку, як всі люди, їхали дорогою, потім бричка піднялася вгору і полетіла на Чептах. Довго неслася у повітрі, доки прилетіла до кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед нею отворилася сама. Василинка скочила з брички, думаючи, що сестри вийдуть зустрічати її. Але ніхто її не зустрів. Здавалося, у замку. Не було живої жодної душі. На даху тільки каркали ворони. Василинка напудилася. Де мої сестри? А Ольдеквіт гейби крик крих землю провалився разом з бричкою кіньми. Дівчина почала бігати по хмурими коридорами, заглядала у темні кімнати. Марійко, Ганусю, ніхто не озивався. Сіла собі на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли з очі гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабка, стара престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати? Коли Квіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно? Він кудись утік, а я лишилася сама на студеннім камені. Що маю робити? Сестер своїх не скоро побачиш, Ольди Квіт великий кат, він їх мучить у чорних пивницях і тебе таке чекає. Ні, бабко, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. То що мені порадити, бабко, стара дала їй тонкий поясок. Запережись. І будь смирною перед Ольдеквітом. квітом. Коли скаже, аби ти стала його жінкою, засунь ліву руку під поясок і дай свою згоду. Говори, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата і сестер. Запам'ятай добре. Роби все, тримаючи ліву руку під пояском. Він має чарівну силу. Це пояс добра. Дякую вам, бабусенько. Сказала Василинка. Бабка зникла так, ніби їй не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Увечері вернувся ольдиквіт. Одразу каже Василині. Будь моєю жінкою. Дівчина засунула ліву руку під поясок і ласкаво йому відповіла: Усе життя буду твоєю вірною дружиною. Як? Ти мене кохаєш дужче, ніж свого тата і сестер!» Маєш щастя, такої жінки мені й треба, втішився Ольди Квіт. Василинка зварила вечерю, Ольди Квіт наївся, напився, дав Василинці зв'язку золотих ключів і сказав: Оце ключі від усіх дверей, що є в моєму замку, але ти не заходь до кімнати. Я привезу тобі усього, чого лише захочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивись, аби тут не пропало ані ниточки. Буду пантрувати, мій господарю. Ольде Квіт утішився, що маю таку жінку, сів на бричку і помчав. Василинка не змогла заснути. Вранці вийшла у садок, лягла на траву і заплакала. З під землі почувся голос Маріки і Ганусі. Тату наш рідненький, врятуй нас від цього ольди квіта. Скільки будемо мучитись у його темницях. Василинка схопилася і пішла до замку, блукала по кімнатах, шукала сестер. Та всюди були тільки купи золота й діамантів. Наступної ночі у вісні знов показалася їй бабка. Вона сказала, Відімкни двері у підлозі дванадцятої кімнати. Василинка прокинулася і почала шукати дванадцяту кімнату. Коли знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, подивилася униз. Там три легені були прикуті ланцюгами до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив. Дівчино, принеси мені на хвильку мальоване горнятко. Спрага мене замучила. Василинка знайшла у покоях чарівне мальоване горнятко, спустилася драбиною в підвал. Легінь напився і одразу вчинився силачем. Сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дай і мені напитися з мальованого горнятка, попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала й йому водиці. Той напився. Теж набрався сил, сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай мені напитися з чарівного горнятка, озвався й третій. Василинка й йому допомогла. Коли всі три парубки скинули з рук ланці, дівчина спитала: Чи не знаєте ви, де мої сестри? Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися і зараз їх побачиш. Легені напилися і відкотили у куток залізного пня. Під ним були залізні двері. Василинка відмікнула їх своїм золотим ключем і подивилася вниз. У темній темниці сиділи й плакали її сестри Марійка і Гануся. Легені спустилася драбиною туди і винесли їх. Василинка тішилась сестрам. Навіть не почула, як повернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів було напитися змальованого горнятка. Та не знайшов його у покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоть так відновити силу. Василинка позамикала золотими ключами всі двері в палаці, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Відчинила залізну браму і всі шестеро пустилися тікати. Так бігли, що землі не чули під ногами, через який час добрались до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшно загуло. Це Ольдеквіт», – сказала Василинка з острахом. Напилися водиці змальованого горнятка і побігли швидше. Але хіба можна втекти від Ольдеквіта? Під розсохлими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена передом до них. «Нате золотий ключик і забіжіть туди, сказала Василинка Легеневі, який тримав за руку Марійку. Вони увійшли в хату і замкнулися тим ключиком. Інші напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Ольдиквіт сердито, а нього усипали, спитав хатку. У тебе не сховалася Марійка з Легенем?» Хатка покрутилася на курячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, але не маю зараз часу, крикнув Ольди Квіт і пустився далі. Повітря гуділо, а земля дудніла. Та перед втікачами, гибезь-під землі, з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на легіння, який тримав за руку Ганусю, і сказала Візьміть золотий ключик, сховайтеся в цій хатці. Легін забіг з Ганусею в хатку і замкнув двері за собою. Через якусь хвилинку Ольдеквіт опинився перед вікнами і питає. Хатко, до тебе не забігла Гануся з Легіном. Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але часу не маю. Крикнув Ольди Квіт. Василинка її легінь напилися водиці з мальованого горнятка і побігли з усіх сил. Лісом гейби страшна буря летіла. Глиб, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягнула парубка за собою і шусті з ним у хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Ольди Квіт питає Скажи хатко, люба, до тебе не забігла Василинка зі своїм легенем. Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але зараз не маю часу мушу їх зловити і в морі втопити. Ольтиквіт ще довго біг, доки опинився на березі сінього моря. Став там, роздивився на всі боки. Але нікого ніде не побачив і тріснув від злості. Сестри віддалися за тих легенів, з якими втікали. Довго жили у своїх хатках, дітей бавили і казку їм розповідали про чарівне горнятко.